Доброго дня. Роблю таку штуку. Три дверочки. Розмір є. З горіха. Текстура повинна йти отак, як вона йде. Тобто з одної дверки починається і пішла, ну, сюди, щоб вона була більш-менш, ну не більш-менш, а наскільки це можливо, щоб вона була підігнана одна під другу. Ну, відповідно, тут буде, якщо буде розрізана, там вона вже до міліметра не супаде, але щоб загальна картинка була іменно отак. Тобто висота є в сантиметрах, все. Так, роблю. Так, зробив я одну дверочку, це склеїв. Тут, відповідно, посадив на доміношки. Такий вона має вигляд. Ще не дошліфована. Зверху тут повинен бути живий край. Отут у нас повинен бути живий край. Ну, то живий край, то це ми зробимо. От. Відповідно, значить, треба таке. Далі, хто більш-менш з деревом зв'язаний, всі прекрасно розуміють, що як я зроблю склею при такій текстурі, отак як воно в мене от зараз склеєно є, да? Це одна, це друга. Відповідно, є покрутить. Хто більш-менш стикався з деревом, той, той зразу це зрозуміє, зразу, що їх покрутить. Значить, що для цього треба зробити? Для цього треба зробити щось таке, щоб воно його не покрутило. Знову ж таки, тут ніякої обв'язки бути не повинно. Отак, як воно є по текстурі, отак воно повинно совпадати. Ну, скажімо, це досить цікаве рішення. Як там воно буде в кінці виглядати, поки не знаю, але поки задача стоїть отак, і ми її зараз будемо виконувати. Значить, що я роблю? Це, як я вже казав, склеєно на доміношки. Ну, щоб приклеїться, воно не, мене не здвигалось, щоб легше було працювати. Значить, так, зробив я, це одна дверка вже в мене склеєна, значить, це в мене оця велика. Значить, що я роблю? З тильної сторони я все це діло вирівнюю. Вирівнюю площину, щоб не було, скажімо, цих, бачите, тут де клей повиступав, все-таки нерівності є. Ну, я до цього там особливо і не старався вже так склеїти в ідеалі. Чого? Тому що в будь-якому випадку там далі шліфовка і все остальне. Так, це тильна сторона в мене, значить, я її всю більш-менш, знову ж таки, не то, що там рівно, а більш-менш так вирівнюю, для того, щоб мені робити пази. І туди буде вставлятися, вставлятися рейка. На ласточкин хвіст роблю. Бачите, тут клей, скажімо так, я його не особо вичищаю. Мені зараз головне, головне це вибрати рівну площину. Я вирівнюю тильну сторону. Значить, відповідно, в рейсмус я її не запущу. Чого? Тому що при такій склейці просто може повиривати. Це зрозуміло, так? На фуговці теж його стругати, але далеко не кращий варіант. Тобто воно зараз у мене більш так, трошки навіть і вигнуто чуть-чуть іде. Зажимаю струбцинами і вирівнюю е, тильну сторону. Знову ж таки, вирівнюю так, щоб мені просто рівно йшов фрезер, щоб він там не, не болтався вправо-вліво. Так, чорнова Чорнова виводка поверхні. Ну, або, скажімо, або вже ці більш-менш. Так. Ну, в принципі, мені цього достатньо. В принципі, мені цього достатньо. Скажімо, тут навіть якщо є якісь перепади, це для мене не так важливо, тому що зараз буду займатися фрезеровкою. Ну і тепер фрезеруємо паз під, під шпугу. Правильно називається так. Так, ну фреза, відповідно, ласточкин хвіст, все зрозуміло, да? Так. Так, зараз це все діло окультуримо гарненько і тоді вже буду робити цю шпугу і зрізати. Тобто ласточкин хвіст. Фрезеровка під ласточкин, так, так називаємо ласточкин хвіст. Добре. Зараз тут трошки окультуримо, щоб воно гарніше було. Ну, щоб цього не було таких заходів. Зараз це все діло вирівняємо. Так. Ну і вже забиваю саму цю. Зробив всю е, рейку. Ну, відповідно, коли ми її робимо, вона не повинна не прослаблятися, щоб її руками так вільно запнути. І не треба так, щоб дуже великою силою забивати. Тобто стандартним молотком Девольтом, не другим, тільки, тільки таким. Тому що якщо брати якісь такі молоточок, ну то він зовсім не то. Так. Конкретно таким молотком, з таким номером. Не, не інакше.
Все. Зайшло. І потім це все діло я зараз по чорновому вирівнюю рубанком. І вже потім до шліфовки. Промазуємо. Можна таким, можна, скажімо, можна як оці мене. Так, підмажемо. По принципу не помажеш, не поїдеш. Ну, щось, щось приблизно так. Потім я його точніше вже гарненько вирівняю, обріжу. І тоді вже на шліфовку. І якщо вже буде більш-менш результат готовий, я тоді вже ще раз покажу. Добре, дякую. Ну і от вже у нас кінцевий результат. Дверчики готові. Текстура збереглась. Як на одній дверці, на другій, так видно, як текстура пішла, так вона приходить і на третю. Живий край поверху. І він акуратно переходить от сюди. Як я вже показував, що дверки зібрані на ласточкин хвіст. І вони, ну, скажімо, при такій товщині більш-менш добре тримають геометрію, більш-менш. Тобто, якщо подивитися, скажімо, по скраю, то геометрія більш-менш тримається. Я не скажу, що ідеально, тому що все-таки е, правильна обв'язка, вона трошки по-іншому працює, ну, але, скажімо, від тієї поставленої задачі, що нам ставили, ми зробили так. Так, якось тут його аби показати так зверху гарно, не знаю, чи, чи, чи зможу показати, ну, примерно, приблизно так. Тобто задача була така, щоб текстуру зберегти, щоб все воно було В одному стилі. Так я і зробив. Добре. Така у нас робота. Добре, дякую, до побачення, всього доброго.